Правда про куріння. Саме під такою назвою в Івано-Франківську відбулася акція проти тютюнопаління серед дітей та молоді. Її організатор – студентський мер міста, чемпіон світу з кікбоксингу Віталій Мерінов. Нині він кандидат у депутати в міську раду від Української республіканської партії «Собор». Адже саме соборівці мають намір вирішити одну з головних проблем міста – здоров'я та зайнятість молоді. Відтак у місцевому кінотеатрі Віталій зібрав місцевих студентів. Головна мета – поінформувати цих хлопців та дівчат про шкідливість тютюнопаління та заохотити якомога більше людей кинути палити.
Хочу побачити, що наше суспільство дійсно взяло це до уваги і почало йти тим руслом, яке є позитивним для нашої держави. Оскільки коли буде здорова молодь, тоді буде здорова держава. Відповідно, ми потрібно докласти всіх зусиль для того, щоб це сталося.
Про шкідливість тютюнопаління місцевій молоді розповів ось такий яскравий документальний фільм. Після сорокахвилинного перегляду студенти жваво обговорюють побачене.
Я би хотіла, щоб ці фільми були якомога частіше і на них приходило якомога більше людей. Дуже велика кількість підлітків, які курять і е, вживають алкоголь, вони це для них є як захоплення через те, що е, вони вважають себе білою вороною серед своєї компанії, і це не є правильною думкою їх.
У мене, наприклад, десь кожний другий, навіть з трьох чоловік двоє курять, це точно. І вони вважають, що це нормально, і вони не думають з цим зав'язувати. Для них це добре. Але я рахую, що це неправильно, тому що ми, оскільки є старшими, і ми показуємо поганий приклад для своїх, для майбутнього покоління, для малих дітей.
Українська республіканська партія «Собор» обіцяє такі зустрічі зробити традиційними. Вже незабаром соборівці проведуть низку акцій проти наркотичної залежності та алкоголю. Адже здорова молодь – це здорова Україна.